Оце ось любимка. Привіт! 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 Подивіться, яка красота.
Поки деяким домашнім тваринам пощастило жити в любові та в турботі, інші все життя чекають на своїх батьків. Покинуті або ті, які ніколи не мали свого дому, зростають та живуть саме тут, у єдиному міському пункті перетримки у Полтаві. Яка була доля у кожної з них, ніхто достеменно не знає. Скільки тварин зараз знаходиться у пункті перетримки, як вони сюди потрапили та в яких умовах перебувають, зараз дізнаємося. А скільки ви вже працюєте так от?
Скільки я так працюю? Так, давно. Я та- Тут я працюю місяць, а взагалі-то дуже давно.
Ви любите тваринок, що ви обрали саме таку професію, так?
У мене вдома десять тваринок.
Десять, а яких можете розповісти?
Да, у мене Можу, звісно, у мене власних десять, вісім песиків і два котики. Привіт! Ні, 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 ставати на мене ні. Агресивних собак практично немає. Ми їх стараємося, да, це продовження мови про психоемоційний стан. Да, намагаємося їх всіх приводити в чувства, щоб вони не були агресивними, тому що ну, собака сама по собі, по своїй природі, вона не зла. Да, і це дуже помилково думати, що вони злі.
Та це просто обставини, напевно.
Ну, да? Лай, лайчик. Оце, оце типа злий. Іди сюди, злий. Ні, ні, ні. Ти мій зайчик, ти мій зайчик. Це я йому колола уколи, лічила його, так він мене ненавидів, да?
А, да?
За ті уколи. Ну, а потім вже, да, потім прийшов. Оце діти, подростки.
Ух ти! Ну да, вони такі невеличкі.
Подростки мої, подростки, такі подростки, зайчики, такі зайчики мої. Зайчики, подростки. Да, да. Це такі игрушки, игрушки вообще. Це старушка. Старушка така, да. Старушка вообще, бачите? Да. Старушка пристарушка, і що, хто її де возьме, да?
Пункт розрахований на десь шістдесят тварин. Це якщо брати комфортні умови, які можна надати для тварини. Наразі, на жаль, знаходиться у нас на пункті більше ста двадцяти тварин, тобто де це сто двадцять п'ять тварин, сто двадцять сім десь.
В два рази більше.
Холодненьке було. Водички.
Я тут єдиний ветеринар, я працюю без вихідних. Я єдине, що можу, да, от зараз там я поробила всю роботу, я можу зараз піти, але ж якщо щось трапляється, да, я не так далеко живу, я все кидаю і приїжджаю сюди. Чекай. Ох, Мікі, Мікі. Ти не будеш такого їсти? На. На. Нет. Гулять не. Гулять потом. Гулять, сейчас я освобожусь і підемо гулять. Нет. Такі е, випадки, коли хазяїни померли, да, і тварина сама залишилась, розвернулась і пішла. Да, є такі випадки, коли е, хазяїн помер, тварина пішла, приїхали діти, да, вони навіть не знали, що у бабулі була така собачка чи котик. Да, і, і все, і утрачається зв'язок, да, ми навіть не можемо розуміти, ні чия вона, ні де вона жила, як вона по вулиці ходить. Ось іди сюди. Ось, ось я така красива.
Ого, такий шов великий.
Да. Ось я така красива вже. Там була така величезна пухлина. Стоять. Стоять, стоять, гулять потім.
Ой, Боже, який маленький.
Вони вже можуть тут перебувати, вони вже отримали певні вакцини, як і ті, в принципі. Ну, у цих вже більш такий, такий довгий період. Іди сюди.
А можна якось його потримати?
Можна. Держіть.
Моя заєчка, моя заєчка.
Подивіться, лапки можуть бути брудні. Дивіться.
Подивіться, яке щастя. У нього такі добрі очі.
В закритих коробках, в бананових коробках, в пакетах, в мішках буває підкидають, просто зав'язані бувають тварини.
Не агресивне, нічого. Да, воно вже не голодне.
Манюня.
Можете взяти собі, якщо маєте бажання. Ми їх обробляємо від гельмінтів, ми обробляємо їх від ектопаразитів, да, блох, кліщів, волосоїдів і так далі. Ми їх віддаємо привитими, да, вакцинованими від всіх інфекційних хвороб, від сказу.
Угу.
Про що робиться помітка в реєстраційних картках, типу ветеринарного паспорта.
Угу.
Тобто я пишу рекомендації людям, які забирають, да, стосовно подальших обробок, подальшого утримання, годування, вакцинації. Залишаю свій номер телефона, да, люди завжди зі мною на зв'язку, якщо в них є якісь питання. Ну, таким от. Чим більш в комфортних умовах живе тварина, чим більше її люблять, да, тим більш вона буде контактна, неагресивна, да, е, зговорчива з вами і так далі. Да. Тобто вона повинна себе почувати в безпеці. Бобік, Бобік.
Що з оком трапилося?
М-м, ми не знаємо, ми його таким уже знайшли. Але він сам по собі дуже класний.
Да, класний ти. Він такий ніжний, ніжний. Така ніжнятина. Хто ж таке возьме, понімаєте, що?
Е, Наше завдання було відловити цю тварину і перемістити до е, державної ветеринарної клініки на два тижні, на десять днів, на два тижні, для того, щоб спостерігали за нею, чи немає сказу. Коли ми брали цю собаку, Вайт його звали, м, це біла собака, там пару чорних плямок було, ми її помістили в клітку, і поруч почала крутитися інша собака, рижа, Фокс його звати. Значить, коли ми перемістили клітку з, е, з Вайтом, з цим, в бус, поставили, рижий Фокс запригнув до нього. Що виходить? Ми його вийняли з салона, посадили, закрили дверцята і поїхали. І ось я їду і дивлюсь в бокове дзеркало. І оцей міст від південного вокзалу і туди далі, через річку, цей Фокс біжить за машиною, він просто біжить за машиною, оббігає ті машини, що їдуть за нами, просто на випередки з ними і біжить за нашим бусом. Я сказав: хлопці, все, стоп, ми його забираємо також, тому що ну, це такої дружби я ще не бачив. От просто не бачив.
Хорош.
Вона ж ще й ляже, щоб її чесали.
Мене здивувало, що у кожної собачки є своє ім'я.
Ну, а як же, ви що?
А ви когось називали отак от, чи це більш...
Ні, я прийшла, тут уже всі названі були.
Да?
Да, е, та ні, називаємо же, малих щенят он називаємо.
А хто їм придумує імена ці?
Ну, не знаю. <laughs> Придумали співробітники, волонтери.
Просто так багато.
Часто буває таке, останнім часом ми почали назвати тварин, давати прізвиська там, де ми їх знайшли. Ну, щоб якась асоціація була, знаєте, з тим місцем, де вона, де вона була.
Аліса, і вже не пам'ятаю, як ми її назвали. Ми, бо, бо її хтось по одному називає, хтось по другому. Така добрячка, така добра, вообще вона, ну не зла, ну зовсім. Просто зовсім. Така зайка, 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 не бійтесь.
Те, щоб її не спухнуть, я більше не за себе, а за неї боюсь. Хороша, да.
Ну, якісь сумні очі.
Сумні очі, да, вона, знаєте, не дуже здорова. Е, вона тільки стерилізована. Хороша собачка дуже. Знаєте, це, ну, із тих собачок маленьких таких, да, економних. Ну,
Вона така лагідна.
да, дуже. Вона така веселуха теж, кокетничає, хвостом віляє.
Ти вийшла? Я тебе погладила, ти вийшла, да?
Да, каже, я така.
Хорошенька.
Як вони всі хочуть дім свій знайти?
Да, розумієте, що оце ж бачите, як живуть стереотипи в нас, що собаки злі, да, що, що там, о Боже, воно не соціалізоване, його треба приручати.
Просто щоб їх погладили.
Та ну що тобі треба приручати? Прийшов, взяв, нічого не треба приручати, вже все давно приручено.
Хороша.
Вона буде благодарна така, да, ця собака, якщо, якщо її взяти.
Хороша. <laughs>
Ну, то кокетка, кокетка, каже я така, да.
Ага. Ой, ой, боже.
Будь-який містянин, будь-яка людина може прийти до тварини, якщо, якщо вона їй вподобала, і вона, ця людина не може м, утримувати вдома тварину цю, вона може приходити до, ось, ну, припустимо, ця тварина. Ви можете стати опікуном, сказати, вона мені дуже подобається, вона мені в очі дивиться як, ну, вообще, вообще, і я її хочу, щоб вона була моєю, щоб опікуватися за нею.
Просто навідувати, гуляти, так, приносити там якусь.
Саме до цієї тваринки ви можете піклуватись по стану здоров'я. Якщо треба якісь там е- процедури робити, ми можемо транспортувати тварину в лікарню. Ви будете опікуном, так? Ви будете піклуватися за нею. Ви можете там облаштувати її будку нову, ви можете облаштувати там територію, пофарбувати, ланцюжок якийсь, якийсь красивий гарний нашийничок купити. І приходити до неї, не маючи можливості утримувати її вдома, приходити до неї, вигулювати її, гратися з нею. Тобто це буде, ну, якби ваша тваринка.
І оброблена, знаєте, ми ж дітей своїх вакцинуємо, да, і <laughs> лікуємо, коли потрібно, і годуємо, і одягаємо. Да. Це, <laughs> да, це та сама дитина.
Це дітки тільки трошки менше.
От.
Які очі в неї гарні.
Да, ви ж розумієте, воно ж дивиться, да, і вірить в те, що ви ж у нього єдиний хазяїн, тільки ви можете спасти.